Стартували у першому турі чемпіонської групи команда Прикарпаття-ЗСУ на стадіоні «Рух» приймала «Інгулець» з Петрового. Здобути очки на домашньому полі франківцям не вдалося. Про перебіг матчу у наступному матеріалі.
Перший удар по м'ячу виконав і цим самим розпочав двобій франківський нацгвардієць Юрій Гапончук. Уже на перших хвилинах матчу «Інгулець» мав можливість відкрити лік голам на табло. Однак гості не зуміли реалізувати одинадцятиметровий. Відтак, перша сорокап'ятихвилинка завершилась безгольовою нічиєю. У другому таймі у команді Прикарпаття відбулась низка замін. Гра пожвавилась. Та все ж відзначитись першими вдалось команді «Інгулець». М'яч у ворота господарів на сімдесят шостій хвилині поєдинку забив Валерій Сад.
Дуже, дуже непростий суперник. Ми розуміли, що буде масована оборона, виконання Прикарпаття, і вони, вони дуже насичують штрафний майданчик, карний майданчик і намагаються перекривати всі зони. Ми розуміли, що Прикарпаття буде намагатися грати тільки на контратаках, і воно так і було. Ну, десь нам трошки не вистачало спокій, спокою на початку матчу, але думаю, що ми впоралися.
Гол «Інгульця» став єдиним впродовж поєдинку. Після фінального свистка арбітра на табло нуль один.
Ну, розуміємо, що один із лідерів приїхав в чемпіонат. Ну, плюс перша гра після великої такої паузи, тому десь, може, хтось, у когось мандраж був, хтось не справився зі своїм мандражом. Ну, нічого страшного, у нас молода команда, це дуже гарна така школа для них. Перше враження, ну, звісно, негативне, тому що програли. Знаєте, і тому десь осадок є. Ну, будемо працювати, да, по бойцівських якостях, по самовіддачі к хлопцям. Ну, взагалі жодних, жодних претензій, молодці.
Вийшла, знаєте, така боротьба, перша гра після довгої перерви. Десь, видно, може, хлопці трішки переживали ми. Але рахую, що по ігрі ми дуже добре оборонялися і терпіли, хотіли, хотіли, звісно, перемогти. Але суперник був один момент, можна сказати, півтора моменту, ще пенальті не забили, вони забили, ми не забили. Тому такий рахунок.
Нагадаємо, що команда Прикарпаття – одна з небагатьох, хто розпочав весняну частину сезону дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири без вболівальників.
Тут дуже люблять футбол, і якщо б були б вболівальники, це був би наш дванадцятий гравець. Він і так, ми, ну, чувствуємо цю підтримку, тому що, ну, звісно, коли на трибунах це було б, тому що я впевнений, тут по п'ять-шість тисяч було б людей.
На Наступний поєдинок команда Прикарпаття-ЗСУ проведе на виїзді двадцять дев'ятого березня. Суперником зелено-жовтих стане маріупольський «Яруд».